Моя диня відвалилася. <laughs> Щось я думаю, що це поганий знак. Да? Пахне. А що вона така маленька? Ніхто не знає. Ой! Так, цю трогати не буду, а то й ця відвалиться. Ой. Що, будемо пробувати? Тепер диню. Пахне смачно. Люблю дині. Але розмір, ну, вибачте, <laughs> що це? Що це? Якось так. І вони всі такі. Якийсь мініатюрний. Мініатюрний сорт. Ах, пахне. Ходімо різати.